Сьогодні в нас перший запуск двигуна після капітального ремонту. Модель Honda Lead A F двадцять, старе відро, двигун повністю відремонтували, плюс багато всяких дрібничок. Зараз детально покажу, розкажу і будемо пробувати заводити. На столі в нас лежать тут як основні деталі, так і всяка дрібниця в плані орінгів і шлангів. Двигун приїхав на ремонт по причині підсос повітря з сторони варіаторів по сальнику. Проблема була в тому, що просаджене посадочне місце підшипника на колінвалі. Це стандартна поломка для Honda Lead старих. Ось я від руки його надів, цього підшипника. І від руки ж я його зараз зніму. Ось так. Колінвал встановлювали по фірмі ем ес ю, підшипники по фірмі Т П I. У дві тисячі двадцять п'ятому році по них було найменше браку. Також замінювали пелюстковий клапан, замінили китайський ось цей на БУ оригінал. І також замінили китайський передній варіатор. Він ще ніби новий, не спрацьований, але ресурс в нього дуже малий, гарантію ми на нього не дамо. Далі сальники колінвала. Це в нас сайлентблок амортизатора, бачимо, наскільки вибитий. Замінювали тормозні колодки, свічку замінювали, бо тому що тут стояло непонятно що. Ремонтували кришку варіатора. Також проблема стандартна для двадцятого Ліада – це розбите посадочне місце ось цього храповика. Завтулювали бронзовою втулкою. Замінювали комутатор, не було іскри. Втулка е, півмісяця, бачимо, вже кернили її геть. Ось, замінювали шланга, бо тому що оцей е, фільтр не працюючий, його треба викидати. Ось ми його замінили на повністю суцільний новий цілий шланг. Замінили е, тут тільки два, але замінювали три орінга. Це орінги е, карбюратор, е, прокладка карбюратора і має бути ще один орінг на електропідсос. Плюс прокладка кришки варіатора і плюс повітряний фільтр. Зараз розбавимо бензин з маслом, залємо в бак для того, щоб двигун стартував і змащувався відразу, а не тільки тоді, коли прокачається масляний насос. Бензин з маслом залили в бак. Зараз будемо заводити скутера. Заводити будемо ми його електростартером. Включаємо замок запалювання, витяжка включена вже, і починаємо заводити. Як тільки я його почну заводити, бензонасос відразу почне прокачувати бензин по паливній системі. І я вам це покажу детальніше.
Пішов бензин по трубах, вже зараз бензин мав би набратися в карбюраторі і почати працювати через електропідсос. Продовжуємо заводити. Завівся? Відразу глушимо. Скутер завівся і, до речі, працює на диво дуже стабільно, бо карбюратора ніхто ще не налаштовував і перед ремонтом він був в дуже поганому стані. Зараз заведу ще раз і дамо йому трошки проробитися, щоб закрився електропідсос. Бращить пластик спереду. На Honda Lead не буває, щоб не бращало щось. Будемо потрошки газувати. Зараз трошки піднімемо холостий хід і налаштуємо якість суміші на один оберт. Пів, один оберт. Перший старт можна вважати завершеним. Далі цей скутер чекають ще пару тестів. Ми його заведемо на холодне, ми його заведемо на гаряче, ми на ньому покатаємося по поганих дорогах, де буде його так ковбасити для того, щоб провірити, чи нормально працює карбюратор в екстремальних умовах. Далі ми це все збираємо, виставляємо чек, клієнт оплачує, забирає, всі довольні. Надіюся, що слідуючі відоси, які в нас будуть виходити, будуть набагато більш детальні, бо тому що це так тренувачний дебют, можна сказати, на Ютубі. Ось. А надалі будемо знімати набагато масштабніші якісь відео. Підписуйтесь.